Дівчата, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене для вас буде відеоогляд мого невеликого замовлення із сайту Makeup.ua. Така невеличка предмова. Чому взагалі вирішила зробити замовлення? Чесно кажучи, не планувала робити замовлення, але на електронну пошту мені прийшло повідомлення від Makeup, що вони мене вітають з Новим роком. Думаю, з яким Новим роком у березні взагалі. Ну, потім я читаю, що 2 роки, як я з Makeup, як я зареєструвалась, і Makeup мене вітає і пропонує зробити замовлення на суму від 300 гривень, щоб забрати свій подарунок. Так як я зареєстрована на Makeup вже 2 роки. Ось. Я подумала, ну, хто я така, щоб сама собі відмовляти у своїх подарунках. Звісно, що я зробила замовлення. Воно було невеличке, на 385 гривень взагалі. Суто те, що мені треба було, і все. І я забрала подаруночок свій. Тому давайте дивитися, що я замовила. Коробку я вже розпакувала для того, щоб не шарудіти і пришвидшити процес огляду. Так, давайте дивитися. Перше, це, як завжди, папір. Makeup не жаліє паперу. Так, друге, це чек. Чек. Далі. Замовила я ось такий тонік від Bielenda. Беру його вперше. Читала гарні відгуки, 200 мл. Ось, тому буду користуватися, вже потім вам розкажу всі свої відгуки. Хоча я думаю, що багато хто ним вже користувався. Так, коригуючий тонік для обличчя, мигдальна і лактобіонова кислота 200 мл. Це очищуючий тонік для обличчя. Читала на мейкапі, були дуже класні відгуки, і я вирішила собі взяти. Ще подивлялась там на крем від Bielenda, але вирішила замовити собі інший крем для обличчя і взяла від Sane. Ось такий крем для обличчя для сухої шкіри з маслом манго та ши. Об'єм тут 40 мл. <clears throat> Нещодавно в мене був крем для чутливої шкіри.
І десь місяць тому він у мене закінчився. Я вам хочу сказати, що за цей місяць, що я користувалась іншим кремом іншого бренду, у мене шкіра стала гіршою, тому я вирішила <clears throat> повернутися до Сане, тому що цей крем мені підходить, саме ця лінійка, і у мене шкіра виглядає набагато краще, ніж з іншими кремами. Ось, і він дійсно працює. Це такий бюджетний крем, мені дуже подобається. Ось, вирішила взяти ще ось цей для сухої шкіри, тому що навесні, після зими у мене постійно весною сохне та лущиться шкіра обличчя, тому я вирішила піти на упередження. Ось, і взяла собі ось такий крем для сухої шкіри обличчя. Свої остаточні відгуки я вам вже розкажу пізніше. Так, далі, дівчата, взяла собі ось такий пробник. Фокус де? Немає фокусу. Dolce Gabbana Light Blue. Ось такий пробник. Я думаю, багато хто вже цей аромат тестував. Я беру його вперше, дивлюсь на нього на поличках у Єві та на інших сайтах. Чомусь мені хочеться його замовити, не знаю, але я вирішила перед тим, як купити, все ж таки спробувати його затестити у пробнику. Можливо, він мені не сподобається, можливо, сподобається, не знаю. Буду тестувати, потім вам уже розкажу свої остаточні відгуки. Коли покористуюся, хочу нанести його в процесі дня, поносити, як він буде розкриватися на дворі, на шкірі, на одязі. Ось. Ну, це вже свіжий, я чую, це вже свіжий такий зелений, приємний аромат. Ось тому я вже <clears throat> потестую його і потім вам розкажу, як він мені. Ось, хоча я думаю, що це багато хто вже цей аромат купував, тестував, пробував, але ще хочеться і мені його поносити, але я вже, навіть не відкриваючи пробник, відчуваю, що цей аромат мені навіть дуже сподобається. Ось це ось такий мій буде, напевно, що. Єдине, що мене цікавить, стійкість. Хотілося б, щоб він був би ще стійкий. Ось, далі, дівчата, що у мене? Makeup, як завжди, радує нас подаруночками. Поклала мені ось такий крем.
Шелі. Це регенеруючий крем для ніг 4 мл. Так, з алантоїном, екстрактом бамбуку та маслом ши, загоєння тріщин та мозолів. Ось такий крем буду тестити. Makeup нас балує пробничками, як завжди. Так, і ось такий маска для обличчя, це відбілююча та очищуюча маска від Sane. Пробник навіть відкривати не буду, тому що у мене є ця маска, зараз стоїть у використанні у великому об'ємі. Ось, тому, кому цікаво, можете подивитися у моєму відео про засоби, якими я користуюсь у березні. Ось і там є оця маска. Зараз я нею активно користуюсь, але тим паче все одно приємно. Makeup, дякую, ви, як завжди, нас любите, балуєте всякими пробними зразками, подарунками, тому хочу вам сказати, що Avon є чому повчитися у цій компанії. І те, заради чого я робила замовлення, дівчат. Це косметичка. Косметичка ось така від Makeup. Там можна було на вибір обирати подаруночки. Мені компанія запропонувала спонжик для вмивання або для зняття макіяжу. Мені той спонжик не треба був. Там були ще сумка, невеличкий кругленький клатчик. Також була чорна косметичка, така косметичка рожева, жовта, фіолетова, здається, і ще для карток. Такий гаманець для карток. Ось, я вирішила взяти косметичку, хотіла жовтого кольору взяти, але я спитала у доні, кажу: доні, який краще, жовтий, фіолетовий або рожевий. Вона сказала, що краще рожевий. Ось, тому я замовила, обрала ось таку рожеву косметичку. Ось така косметичка. Так. Так що, дівчат, я вирішила, що якщо моїй дитині вона сподобалась, то я її обов'язково їй подарую, тому що дівчинка 10 років вже скоро, ось майже 10 років їй, і, в принципі, у неї вже є свої там якісь засоби, які можна помістити у цю косметичку. І я думаю, що вона дуже зрадіє, тим паче, що їй сподобалась саме рожева. Ось, тому я їй подарую, я думаю, їй буде приємно. Зараз я її відкрию і до вас повернусь.
Так, дівчат, ось така невеличка косметичка, рожева. Ось так ось вона виглядає. Застібка бігунець. Ось, виконана дуже якісно, ніде нічого не стерчить. Ну, вона достатньо така, знаєте, ну, простенька. Навіть підклад у неї така якась, навіть не прорезинена. Навіть не знаю, як це назвати, цей матеріал. В принципі, непогано. Ось, на фоні коробки, тут і коробка якби невеличка, ось така. Думаю, моїй доні вистачить її. Ось, в принципі, дуже зручна. Дуже зручна, можна кудись щось у подорож скласти. Ось, наприклад, Біленда. Ось так, хоп. Щоб ви розуміли, влазить кремушек і Дольче Габбана. Ось так, все влазить, все, що треба, і туші, і помади, і якісь там свої засоби. Якщо кудись їдете, можна брати з собою подорож. Супер! Я задоволена. Знаєте, хочу вам сказати, що нехай це не така вже й дорога якийсь дорогий подарунок, але дуже приємно. Дуже приємно, що Makeup піклується про своїх клієнтів і час від часу радує нас своїми такими невеличкими, але приємними подаруночками. Ось так, дівчат. Всім дякую за перегляд. Ось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей в моїх відео.